Смерть. Бог бажає, щоб люди прийшли до щирого каяття, знайшли шлях спасіння. Покайтесь і віруйте в Євангеліє, так казав Господь Ісус Христос. Покаяться – це визнати свої провини і попросити у Бога прощення. Вірити в Євангеліє – це виконувати Боже Слово. Виконувати Боже Слово. Господь казав, хто вірує в мене, той буде виконувати Слово моє. Сьогодні багато людей, вони кажуть, я вірю в Бога. Но виконуємо ли ми Слово Боже? Читаємо ли ми Святе Письмо, Біблію, Євангелія чи ні? Сьогодні Господь закликає покаятися. Поки є час, покайтесь, люди, пока не пізно, ибо Господь Ісус Христос єдина дорога в Царство Боже, в муки пекла тисячу доріг. І на превеликий жаль, багато людей прямують в пекло. А Господь кличе, покайтесь.